Хочемо запросити всіх одеситів і гостей нашого міста і вимушено переміщених осіб, які проживають в нашому місті, на святкове відкриття ялинки, яке відбудеться шостого грудня о сімнадцятій годині тридцять хвилин на вулиці Дерибасівській біля традиційно встановленої ялинки, яка встановлюється щорічно в центрі нашого міста. На ялинку не витрачено бюджетних коштів. Це ялинка, яка належить місту. Щорічно ми її встановлюємо силами наших комунальних служб. І в цьому році також не витрачаються бюджетні кошти з нашої програми цільової на культуру. Всі заходи, які будуть організовані, вони також організовані нашими муніципальними службами, муніципальним театром і дітьми, які навчаються в муніципальних школах. У нас буде встановлений біля ялинки дев'яти кіловатний генератор, який буде запитувати нашу ялинку. Буде святкова програма, організована муніципальним театром імені Саліка, і наші діти будуть виступати для всіх гостей.